Настанови не декламувати, а просто розповісти від себе. З одного боку, це дуже легко, а <laughs> зважаючи на те, що якась нова атмосфера, багато людей, це важко зробити. Я налаштовуюся.
Тишина на площадке. Начали. Супер. Без стопа еще один вариантик.
О, поетичніше.
Отлично.
Оце, либонь, вже почалось.
Давайте еще один, еще один дубль.
Не прорвалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте.
Круто. Стоп.
Собі що швидко. Коли змонтують, побачу, наскільки я м, правильно і осмислено прочитав цей вірш.
Ще, ще, ще.
Стоп.
Мені цей вірш е, навіює якийсь такий спокій, якусь таку гармонію, якийсь такий затишок душевний. От бачите, зараз говорю, дивіться. М, бачите, <laughs> мурашки.
Як невтоланна спрага. Моя душа від цього вже світає. Никогда не был увлечен поэзией Лины Костенко, но сейчас во мне все перевернулось. Я думаю, что нужно открыть, почитать, может быть, по-другому посмотреть на какие-то вещи и начать вторую половину жизни, ну как, дыша полной грудью.
І Ліна Костенко – це непересічний поет, письменник, чиї роботи надихають рухатися і йти насупротив навіть сильнішого в рази тебе противника.
Це неймовірні відчуття насправді, тому що це таке зосередження на кожній букві, на смислі, і ти навіть повністю осягнути його не можеш, те, що ти зараз передаєш, бо ти насправді передавач, так само, як усі ми, журналісти, ми передавачі. А тут ти передаєш якийсь глибинний філософський смисл. Ух, відчуття.